Кримінальні справи скасовуються, нові претензії до мітингувальників не висуватимуть. Українські парламентарі таки ухвалили закон, який захищає прихильників Євромайдану від свавілля правоохоронців. Згідно документу, учасників протестів у період з двадцять першого листопада звільняють від відповідальності і подальшого кримінального переслідування. Прийняття цього законопроекту народні обранці із Прикарпаття, які нині перебувають у столиці, вже охрестили першою перемогою Майдану.
Сьогодні у Верховній Раді була доповідь генерального прокурора пана Віктора Пшонки. І хоча ця доповідь, ну, дуже така неоднозначна і відповідно було повідомлено про те, що сьогодні сорок кримінальних проваджень запроваджено проти активістів Майдану і проти взагалі фактів діяльності, що не може не дивувати. Цей закон дозволить, власне, з двадцять першого листопада по теперішній момент все-таки, ну, людей визволити з, з рук правоохоронних органів і таким чином закрити справи.
Впровадженню такого механізму запобігання тиску радіють і самі активісти. Однак політологи наразі великих надій на документ не покладають. Мовляв, чекають, поки його підпише гарант. А от лакмусовим папірцем дієвості щойно прийнятого закону стануть реально закриті справи проти мітингувальників.
Тиск продовжується, зокрема, деякі депутати місцевих рад вже отримали пер-, перші повістки до слідчих на допит, відкриваються кримінальні провадження навіть проти журналістів, про те, що ми чули у Львові. Поки що ми знаємо, що відбувається тиск на активістів, зокрема, спалення недавно автомобіля в Чернігові, який перевозив техніку для Євромайдану. Також ми знаємо, що готуються вручити повістки політичним лідерам країни. Тобто поки що закон ухвалила Верховна Рада, чекаємо підпису президента і чекаємо його реалізації. Тому що ми дуже часто знаємо, що закони у нас ухвалюють, але на практиці вони не працюють.
Звільнення політичних в'язнів, кажуть нардепи та активісти, лише одна із вимог Майдану. Тож ті, хто нині виборює свою правду у Києві, обіцяють, стоятимуть там, допоки їх не почують. Якщо доведеться, то зустрічатимуть на головній площі країни і різдвяні свята.